О Ф сорок першої групи Дринко Марію Петрівну. Під ваші оплески.
Шановні випускники, я майже всіх вас знаю, всіх вас дуже люблю, і ветеринарів, і О К С М менше знаю, але ну так, чула, <laughs> але люблю. Теж вітаю вас. Але, звичайно, найлюбленіша моя група – це група фермерів. Ну підніміться, будь ласка, давайте на вас подивимося. Дівчата, розбирайте. Дякую вам. А, у це новорічне казкове свято дві тисячі чотирнадцятого року я отримала від Васюкова Олега Анатолійовича казковий, не менш казковий подарунок. Оцю чарівну групу справжніх, сильних, міцних чоловіків. Мабуть, це єдина група, де тільки чоловіки, да? Чи О К С М теж? <laughs> Одна, да? Е, і, е, звичайно, що я хочу сказати, Україна завжди пишалася тими, хто працює на нашій родючій, плодючій, квітучій землі, тими, хто нас з вами годує, і ветеринарів, і О К С Мщиків, і викладачів. Тому я бажаю моїм шановним випускникам, е, працелюбства, терпіння, щастя, здоров'я, ну і всього-всього, чого вони самі с-, е, собі побажають. Ну і, е, хочу отримати від них подарунок. Я не знаю, Олег Анато-, Олега Анатолійовича ви можете не цілувати, а мене у щічку по одному кожний, будь ласка.
Я счастливый, как никто, я счастливый лет уж сто, я счастливый, я не вру.